В несправедливому та божевільному всесвіті Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, створеному C D Projekt Red, існують різного класу та достатку люди. Та такий важливий для економіки прошарок суспільства, як середній клас, у Найт-Сіті майже відсутній. Вулицями керують банди, а на небесах сидять корпорати. Саме про останніх ми сьогодні й поговоримо. Розберемося у тому, які корпорації вони очолюють та хто з них вирізняється справжньою могутністю. Але перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та не забувайте залишати коментар, про що б ви ще хотіли бачити відео на цьому каналі. Хочеш потрапити у команду GameWiz? Тоді у тебе знову є шанс. Цього разу наш канал шукає талановитих монтажерів, котрі могли б перетворити звук та картинки в чудову візуальну історію. Якщо тобі є вісімнадцять років, якщо ти добре володієш Adobe Premiere, якщо маєш досвід у монтажі відео, якщо маєш навички роботи у Photoshop, тоді тобі до нас. Заповнюй анкету за посиланням у описі. Разом створимо ще більше крутих відео для українського YouTube. У Найт Сіті хоч і відносно коротка та дуже складна історія. В одному з наших попередніх відео ми обговорювали появу цього славного міста та важливу роль в існуванні не лише міста, а й всієї Америки та й світу в кіберпанк грають корпорації. Вони крутять життями простих людей, наче фігурами з шах. Саме у їхніх руках зосереджена вся сила, влада та вплив, які вони спрямовують на розвиток свого бізнесу та здійснення управління країнами. Сьогодні ми згадаємо про найвідоміші з корпорацій зі світу гри Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, про тих, що встановлюють правила життя для людей у Найт Сіті, і самі ж їх порушують задля досягнення власних цілей. Арасака. Основним видом діяльності корпорації Арасака є надання послуг населенню у сфері безпеки та банкінгу. Також компанія займається імпортом товарів японського виробництва на американські та європейські ринки. Не менш важливим є виробництво та постачання зброї, якою користуються поліцейські та безліч охоронних фірм. Засновником медіагіганту є Сасаї Арасака. Підприємець заснував невеличку компанію у другій половині двадцятого століття, та завдяки своїм навичкам управління компанія перетворилася на всесвітньо відому мегакорпорацію. Під час четвертої корпоративної війни Арасака ледве не втратила всю свою велич. Детальніше про це ми згадували у відео про будівництво Найт Сіті. Не забудьте глянути, якщо ще не бачили. У будь-якому разі, після поразки Арасака перейшли виключно на японський ринок, розділившись на три фракції: консервативну Кідзі, що очолювала Ханака Арасака, ліберальну Хато під управлінням онучки Сабуру Арасакі Мітіко та радикальну проєвропейську Така, гендиректором якої виступав Єрінобу Арасака. Та все ж після десятиліть різнонаправленого існування корпорація Арасака зуміла відновитися та об'єднатися і вийшла на всесвітній ринок. І цим корпорація черговий раз довела свою могутність та силу, що характеризує японську компанію. Militech.
Виробники зброї та військової техніки. Вони довели свою могутність під час четвертої корпоративної війни, перемігши корпорацію номер один Арасака. Їхньою зброєю користуються не лише приватні найманці, але й армії всього світу. З'явилася на світ компанія тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а засновником став Антоніо Лучеці, відомий італійський конструктор зброї. З дві тисячі четвертого року гендиректором виступав колишній генерал армії Сполучених Штатів Дональд Ланді. Саме з тих пір компанія почала масштабуватись та зростати. Першим великим контрактом стало постачання зброї армії США. Це і стало рушієм для можливого розширення корпорації. Екс-президент Militech Елізабет Кросс стала президенткою США і тим самим відкрила двері управління державою для корпорації. Та після перемоги над Арасакою у четвертій корпоративній війні Militech теж зазнала чималих втрат. Активи компанії націоналізували. Проте з часом вони теж відновились, тримаючись на плаву на рівні з Арасакою. Канг Тао. Молода корпорація, що з'явилася у дві тисячі п'ятдесятому році, що спеціалізується на вогнепальній зброї нового покоління. Те, що зветься розумною зброєю, випускає саме корпорація Канг Тао. Ши Мінг Су, китайський військовий у відставці, гендиректор корпорації, впевнено рухається до возвеличення її до рівня таких гігантів, як Арасака та Militech. За останні декілька років корпорація не лише виплатила кредити, але й потроїла ціну своїх акцій. Наразі вони виступають найбільшим експортером зброї у всій Азії. Корпорація постійно вдосконалює свою зброю, залучаючи нові технології та ресурси. Night Corp. Це унікальна корпорація, що займається виключно справами одного вільного міста Найт-Сіті. Всі муніципальні замовлення міста – це проєкти Night Corp. Будівництво нових районів міста чи навіть однієї будівлі або ж мосту – це теж справи Night Corp. Це найменш скандальна корпорація. Хоча часто плітки щодо справ компанії, які закриті від очей простих смертних, не дають спокою жителям Найт-Сіті. Засновницею цієї компанії виступає Міріам Найт, жінка вбитого Річарда Найта, основоположника Найт-Сіті. Важливим напрямком роботи корпорації є інвестиції в наукові дослідження у сфері альтернативних джерел палива та екології. Також корпорація відома своєю благодійною діяльністю, допомагаючи дітям з бідних сімей та надаючи гранти талановитим представникам молоді міста. Мабуть, Night Corp є однією з небагатьох компаній, у якій дійсно хочеться працювати задля світлого майбутнього міста. Траума Тім International. Траума Тім – це велика медична компанія, яка займається медичним страхуванням, ліквідацією наслідків стихійних лих та іншими подібними напрямками роботи. Вона була заснована у Сіетлі у дві тисячі двадцятому році на фоні високого рівня насилля серед населення. Ця корпорація стала відома своїм підходом до справи. Працівники діляться на групи по п'ять спеціалістів окремого напрямку, і це дозволяло їм завжди приходити населенню на допомогу. З часом корпорація розширилась на європейський та японський ринки, ставши світовим лідером у своїй сфері. Зета Тех.
Велика корпорація, що є одним з найбільших виробників комп'ютерів, робототехніки та програмного забезпечення. Лідер у виробництві безпілотників. Ця корпорація стрімко та агресивно розширяється і надає населенню якісні послуги. Компанія активно розвивається та намагається завойовувати нові сфери, такі як новітні авіатехнології. Деламейн. Це корпорація, а радше компанія, що надає послуги виключно у сфері транспортування. Таксі компанії Деламейн відомі у Найт-Сіті завдяки штучному інтелекту, що виступає у ролі водія. У послуги транспортування пасажирів входить не лише доставка з точки А в точку Б, а й базове медичне страхування, захист від потенційних атак та душевна розмова зі штучним інтелектом. Незважаючи на те, що компанію заснували люди, ненадійність працівників призвела до рішення заміни їх всіх на штучний інтелект, що з часом викупив компанію. Корпорація показала себе настільки надійною та корисною, що її послугами користуються всі верстви населення Найт-Сіті. Quadra Motors. Це корпорація-виробник більшою мірою спортивних автомобілів, дизайн яких виконаний у ретро-стилі. Прямуйте в майбутнє через минуле. Так звучить кредо компанії. Вони є передовими виробниками спортивних автомобілів. Чим вони такі особливі? Саме на авто цієї компанії вперше з'явився у трейлері головний персонаж гри Ві. У всесвіті Кіберпанк існує ще багато компаній. Ми розглянули найпопулярніші та наймогутніші з них. Сподіваємося, це трохи краще дозволить вам зрозуміти всесвіт Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку. А також підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові випуски. Ви були на каналі GameWiz і до нових зустрічей!